У його сільській крамниці, яку сам Михайло Киденько жартівливо називає рукавичкою, справжній товарний рай. Тут можна купити все – від вітчизняної балії до заморського оселедця. Почесне місце в асортименті займає і головний національний продукт українців – сало.
Сало користується попитом, бо то, що зараз є такі бабки старіші, що не тримають свиночок, то ми довозимо сало. Люди ніби задоволені нами.
Із салом у Михайла давня любов. Ще з дитинства пам'ятає, навіть шкварки смачніше за морозиво та цукерки.
От в дитинстві Міша був малий, я так вару суп чи борщ, я такі шкварки кидаю, то він ті шкварки зразу ложкою вибирає, вибирає їсти. Його дуже було смачно йому ті шкварки їсти.
З'їсти в обід з десяток шматочків делікатесу і до сьогодні неписаний закон для депутата районної ради. Такий раціон не лише справді народний вибір, а й втілення української мрії.
Сало треба їсти з чесничком, з цибулькою. Тоді, значить, воно дає силу, натхнення, щоб для життя жити. І, значить, чесничок дає для того, щоб не було ніякого грипу, противірусний. Сало смакує, люблю дуже їсти.
У його домашньому господарстві багато живності, і про кожного з тварин дбайливий господар мовить добре слово.
Спокійна, верхом возить, така велика коняка спокійна. У нас дуже багато є пенсіонерів, старших людей. Вони нас просто, ми поважаємо людей і даємо коняку людям користуватися.
У цих стінах свинство не порок, а привілейована каста домашньої фауни. Такі тварини пробуджують у господаря справжні людські почуття.
Свиней люблю і поважаю, весь час поважав свинину, але поважаю з того року, з минулого року, як зайняв перше місце на конкурсі поїдання сала. Організатор цього конкурсу Віталій Іваницький, заслужений діяч мистецтв України, поїхав, зайняв торік у Луцьку перше місце по поїданню сала. Значить, в книгу рекордів України, в книгу рекордів Гіннеса занесений.
Михайло показує нам дипломи переможця конкурсів та сертифікати Книги рекордів України. З жовтня 2010 року, відколи у Луцьку відбувся останній конкурс на швидкісне поїдання продукту в рамках фестивалю «З любов`ю до сала», офіційний рекорд України становить 10 хвилин 55 секунд. Стільки часу знадобилося Михайлу Киденьку для того, аби проковтнути кілограм улюбленого натурпродукту.
Сало – то є сила, то є натуральний продукт, їжте всі сало і будете всі задоволені, будете такі виглядати, як я.
Сало для нього – це і квиток у далекі світи. За свою першу перемогу в конкурсі Михайло отримав право безкоштовно відпочити в Єгипті. Нині на черзі Париж. Каже, за час подорожі зробить усе, аби французи перестали дивитися на український делікатес з висоти Ейфелевої вежі.
В Парижі буду обов'язково вчити парижан їсти сало, а не жаб'ячі лапки.
Втім, не салом єдиним живе Михайло Киденько. Підприємець мріє про справжню культурну революцію в рідному селі. В одному з родинних помешкань планує відкрити музей старожитностей. Серед його майбутніх експонатів старовинні годинники, ткацький верстат, інші предмети побуту селян. А ще збирається будувати танцмайданчик для молоді та щось на кшталт сільського палацу урочистих подій. І пише книгу, звичайно ж, про сало.
Там будуть і як сало корисне для організму нашого, і будуть йти само собою анекдоти і гуморески до того сала. Анекдоти і гуморески, але це буде в дальнішому.
А ще Михайло обіцяє втретє поновити власний рекорд швидкісного поїдання сала і закликає саломанів усіх країн об'єднуватися, принаймні за столом, де завжди знайдеться місце і для шматочка улюбленого продукту.
З тобою наш народ гуляє, ой, душа співає.